Ще один кросовер додається до нас в копілку підобраних нами автомобілей. Це у нас Ford Escape 2017 року. Автомобіль в дуже крутій комплектації, я б сказав, максимальній, хоча типу, тут якась SE, самий там преміум. 2 літра турбомотор на 240 кінських сил. У нас звичайний гідротрансформатор даного автомобілю, шкіряний салон, панорама, легкосплавні диски, автомобіль на зимовій гумі. Є у нас такі ходові огні. Бачу, що там, зимова гума, гума, в принципі, нормальна. Диски тормозні нові, по-моєму, задні, якщо не помиляюсь, теж, ну, почти нові, вироботки почти немає. Я знаю, що по тормозах питань ніяких не було по ній. Що по машині? Знайшли машину дуже швидко. Ми машину знайшли, в принципі, я людям запропонував перший варіант, який якби ми шукали раніше зразу під їхні критерії, потім я вирішив запропонувати на свій погляд гарний автомобіль. І якраз цей автомобіль тільки з'явився в продажі, я запропонував, він сподобався як мені, так і замовникам. Перевірили по всіх базах, в принципі, нічого критичного по цій машині нема. Поїхали, подивилися, в нас по факту є одне підфарбування, це одне крило, оте б'ється другим слоєм і все. Вся машина повністю в рідній фарбі. У нас є електропривод багажника.
Счетчики, да?
Електропривод багажника. 240 сил, знаєш, як вона їде крепко?
Та я представляю.
Їде крепко вообще. Запасочка, все тут чітко, даже лієчка.
Даже запасочка є.
Знаєш, зачем тут лієчка? То що це Ford.
Ні, зачем?
А Форду що тут в бачку? Отут от. Ти відкриваєш, а тут Easy Fuel, поняв?
А, там клапан, там кришки нема.
І треба лієчку.
Да, є.
Якщо ви хочете з каністрки бензинчику туди такого з тирсою залить, то треба оту лієчку туди вставити, і все у вас вийде. І машина скаже спасибо. Паркотники, камери, так тут ти подивись, є домофон, ти от чикс, ключ забув, можна без ключа зайти, тільки що от далі непонятно. Електропривод сидінь, шкура на шкурі, пилорама. Та ти що, ну вообще, пішли з тої сторони покажемо. Двохзонний клімат-контроль, подогріви сидінь, у нас Sync 3 магнітола сама топова для Форда на той час. Ну прям класно. Мені, ти поняв, даже ці все регулюється. Ну, Форд реально зачетний, зайшов і, до речі, став він людям дуже-дуже хорошо. Під ключ машина стала, от, блін, я даже, кстати, не считав повністю. Десь, ну, до 13,5 з реєстрацією з усім. З первим, вона у нас тільки свіжо пригнана, і вона була на червоних номерах, її тільки зареєстрували. Люди нам довірились повністю, попросили автомобіль знайти під свої, якби їм треба був кросовер на автоматі, і максимально свіжий, і за розумні гроші. Довірилися якби повністю на наш смак, щоб ми вибрали автомобіль. От був запропонований такий Ford, знайдений дуже швидко. Люди подивилися, людям сподобався, ми перевірили, нам теж все сподобалося, і ми машинку доставили. Машину замовлення прийняли в п'ятницю, і вчора машина вже була у нас, а сьогодні у нас, ні, не в п'ятницю, в суботу ми замовлення прийняли, у неділю ми її вже купили, і в понеділок вона вже була тут.
А понеділок вона вже тут.
От 3 дня і ви з машини. От ви сьогодні сидите вдома, а завтра ви вже з машини. Розумієте, як це все працює? Чи післязавтра? Це отак. Тому, якщо ви хочете собі новий класний автомобіль в гарної якості, повністю перевірений, чекаємо вас у нас на майданчику AutoPOINT. Ми з вами заключаємо договір і починаю вже далі я шукати вам автомобіль вашої мрії.